Діставали людей за допомогою спецобладнання та виявляли постраждалих разом з кінологами. За умовним сценарієм, в результаті ракетного удару руйнувань зазнала багатоповерхівка. На місце події негайно виїжджають бійці ДСНС та інші спецслужби. Саме так розпочали відпрацьовувати свої навички рятувальники Вінниччини. Головним завданням був порятунок постраждалих, котрі опинились під завалами.
Попередньо було троє потерпілих, які перебували по завалах. Відповідно, за допомогою аварійно-рятувального інструменту було проведено розбір завалів та доставка їх до безпечного місця щодо надання домедичної допомоги. Потрібно постійно тренуватися, потрібно постійно працювати над своїми професійними якостями.
Для ефективнішої роботи бійці ДСНС розділились на кілька груп. Кожна мала своє завдання. Для порятунку людей використовували різноманітне спецобладнання, аби пробратись навіть в найменш доступні місця.
Використано бензоріз для прорізування трикутника у кам'яній стіні та потім евакуації потерпілого. Також камери використовували для того, щоб побачити, чи є люди у тих приміщеннях, до яких доступу не було. Використовували тепловізор під час гасіння пожежі для виявлення потерпілих, яких не можна було візуально побачити.
Поки рятувальники діставали з-під завалів потерпілих, кінологи з собаками розшукували інших постраждалих. Бійці ДСНС працювали спільно, адже в надзвичайній ситуації важлива кожна хвилина.
Відпрацювали пошук людей в техногенних завалах та прилеглої території до техногенних завалів. З нашої сторони було залучено два кінологічних розрахунка. Це була службова собака Фріда і була службова собака Норіс.
Після порятунку всіх умовно постраждалих передавали медикам. Там їх оглядали та надавали першу допомогу.
Ми перевіряли пацієнта, як він себе почуває, чи в свідомості він, чи є в нього якісь подразнення. Перевернули його в спокійне положення і чекаємо швидку.
Усі рятувальні роботи тривали в рамках спільних тренувань вінницьких та польських надзвичайників. На завершення іноземні надзвичайники показали майстер-клас саморятування з підіймача. Рятувальник разом з собакою спускались з 25-метрової висоти. Іноземні фахівці прибули до України вже вдруге, аби обмінятися досвідом.
Дуже радію цій співпраці. Ми також співпрацюємо з пожежниками в інших частинах України. Наприклад, у нас є інформація, що обладнання, яке ми передали пожежникам у Запоріжжі, вже допомогло врятувати двох людей. Це для нас надзвичайно цінно. Тому ми хочемо розвивати цю програму, підтримуючи її обладнанням і навчанням.
Навчання тривали впродовж 2 днів. До тренувань долучились близько сотні надзвичайників. Олена Карбівська, Діана Волошенюк, Володимир Гірявенко. Новини за день. Телеканал «Віта».